Вчора реально зробив сальтуху з мотика через мотик. Короче, вів прямий ефір. Було около 100 чоловік, потім там, ну, 50-60, отак. Ну, було саме більше, що я бачив, 100 чоловік. Короче, на одному із підйомів я піднявся до середини і почав спускатися, але було стрьомно. Позвонив мені Рома в прямому ефірі, який дивився, каже: "Так, все, там втору скорость, потихоньку спускайся". Я починаю це все делать, но включаю перву скорость. І коли різко пішов вниз на такому уклоні, на резком, я бросив сцепление, заблокировалось заднє колесо, жопа ушла в юз, короче, і пішов кувирок, я вилетів з мотика. Мотик отак через руль перевернувся. Ну, якби трохи забив ногу, там плече. В общем, нормально, ну було стрьомно. Так, і зараз по мотику, по повреждениям мінус зеркало. От він через руль пішов. Чуть-чуть руль прокрутився. Ну, треба попустити от эти всі болти, поправити його. Мінус зеркало. Ось, о, мінуснулось. Чуть-чуть защитка отработала. Ну, просто попустить тоже, на место її поставить, буквально вниз чуть-чуть нагнулась. Ну, а так все. Такі мелкі царапки. Ось видно глину. Видно глину, тупо через руль він летів. Мотик. Фара, слава Богу, все целе. Так, остальне. А, ще ось болти, диви. Руль, виходить, дуже перекрутився, і оця фішка одірвалася, болти позгиналися. З цієї сторони болт вообще вигнувся. Вигнувся в отакий бараній рог. І тут трошки, трошки по сварці дійшло. Так що, ну, понятно, що був польот прикольний. А повністю свій прямий ефір я на YouTube виложив, якість не дуже. Ну, заходимо по ссылке, дивимося, кому інтересно передивитися. З минути 08 починається дзвонок, і спуск, і кувирок. Якість не дуже, ну плюс-мінус щось можна понять.